Доброго дня! Автошкола Константа. Ми зараз знаходимося на Борщагівці, на вулиці Гната Юрія. Будемо заїжджати на перехрестя, де організовано круговий рух. І будемо з'їжджати з цього перехрестя в четвертий з'їзд. Тому ми завчасно зайняли третю смугу. Це зручно для проїзду, безпечно. Згідно правил дорожнього руху, в'їзд на перехрестя з кругового руху можна здійснювати з любої із смуг. Тому ми зайняли третю смугу і по ній будемо рухатися також по кругу на третій смузі. Перед четвертим з'їздом ми перелаштуємось на другу або першу смугу по можливості. Також, згідно правил дорожнього руху, з'їжджати з перехрестя, де організований круговий рух, можна з любої із смуг. І так, нам зелений сигнал світофору. Ми з третьої смуги в'їжджаємо на перехрестя з круговим рухом також в третю смугу. І по ній будемо рухатись. Зараз ми проїжджаємо перший з'їзд. Під'їжджаємо до другого з'їзду, також його проїжджаємо. Під'їжджаємо до третього з'їзду, і тут ми можемо перелаштовуватись в другу або в першу смугу. Це більш небезпечно буде для з'їзду в четвертий з'їзд. Ми зайняли першу смугу. Згідно правил дорожнього руху, з'їжджати з перехрестя, де організований круговий рух, можна із любої смуги – першої, другої або третьої, в залежності від того, скільки смуг на цьому кругу. Також рекомендуємо, з якої смуги з'їжджаєте, в ту смугу краще в'їжджайте. Потім вже виберете собі необхідність, яку смугу перелаштуватися на тій дорозі, на яку ви будете з'їжджати. Нам дозволений сигнал світофора, тому ми продовжуємо рух. І от ми з'їхали в другу смугу, тому що перша смуга от зайнята.